Як називається вид спорту? Водне поло. Як називається тип кузову автомобіля? Кабріолет. Як називається фрукт? Інжир. Назвіть українською. Метелик. Як називається вид спорту? Фехтування. Скільки буде 11 в квадраті? Буде 121. Як називаються зображені плоди? Це авокадо. Як називається фрукт? Кокос. Як називається літальний апарат? Дирижабль або повітроплав. Як називається зображена комаха? Найпопулярніша назва – сонечко. Друзі, не забувайте поставити вподобайку і підписатись на наш канал. А ми продовжимо. Як називається фрукт? Полуниця. Як називається вид спорту? Художня гімнастика. Як називається зображений транспорт? Це квадроцикл. Порахуйте. 22. Спочатку множення, потім додавання. Як називається фрукт?
Це ківі. Назвіть українською. Паляниця. Як називається тип кузову автомобіля? Лімузин. Як називається вид спорту? Спортивна гімнастика. Як називається зображений різновид кораблів? Підводний човен. Скільки держав у світі? У світі всього 195 держав. Як називається вантажний автомобіль? Це самоскид. Як називається літальний апарат? Повітряна куля. Скільки буде 12 в квадраті? Правильна відповідь 144. Як називається фрукт? Грейпфрут. Як називається тип кузову автомобіля? Тип кузову седан. Як називається вид спорту? Біг з перешкодами. Як називається зображений овоч? Гарбуз або кабак. Як називається фрукт? Це лимон. А як називається наступний фрукт? А це лайм. Скільки буде 13 в квадраті?
Правильна відповідь 169. Назвіть українською. Це ожина. Порахуйте. 64. Як називається фрукт? Це айва. Як називається вид спорту? Веслування. Як називається вид спорту? Стрибки у воду.
Друзі, хочемо нагадати вам, що партнером каналу є виробник гіпсової плитки «ЕкоЛідер». Якщо хтось з вас робить ремонт або планує робити, ми можемо запропонувати вам цікаве рішення оздоблення стін. Якщо скажете, що ви з YouTube каналу, додаткова знижка 10%. Посилання на сайт з асортиментом і цінами в першому коментарі.